дев'ятого вересня «Полтавагаз збут» повідомив, що у зв'язку з нерегульованими питаннями боргів минулих періодів та військовим станом з восьмого вересня компанія припинила постачання природного газу населенню. Споживачі автоматично стали клієнтами компанії «Нафтогаз» як постачальника останньої надії. У зв'язку з цією ситуацією до кол-центру А Т «Полтавагаз» звертається багато споживачів щодо питання подальшої співпраці. У цьому відео ми обговорюємо найчастіші з них. При переході до іншого постачальника газу нічого не змінюється. Показники лічильника необхідно передавати в компанію А Т «Полтавагаз» кожного місяця з першого по п'яте число. За прийом показників лічильника відповідає оператор Г Р М. При переході до іншого постачальника газу А Т «Полтавагаз» продовжує здійснювати прийом показників лічильника. Припинив свою діяльність постачальник ТОВ «Полтавагаз збут». А Т «Полтавагаз» продовжує здійснювати роботу у звичайному режимі. Крім прийому показників лічильника, ми також займаємось послугами розподілу природного газу та приймаємо оплати до двадцятого числа кожного місяця. Просимо вас не плутати дві окремі організації. При передачі показників лічильника необхідно вказувати особовий рахунок А Т «Полтавагаз». Зверніть увагу, що при передачі показників лічильника через чат-бот, особистий кабінет, сайт А Т «Полтавагаз» або голосовий режим на номер телефону кол-центру будуть фіксуватись показники лише ті, які вказані за особовим рахунком А Т «Полтавагаз». За іншими особовими рахунками показники прийняті не будуть. Для того, щоб дізнатись номер особового рахунку «Нафтогазу», ви можете зателефонувати за номерами їх гарячої лінії, які бачите на екрані. Договір з новим постачальником заключати не потрібно, оскільки до «Нафтогазу» всіх було переведено автоматично. Підписуйтесь на наш YouTube канал та переглядайте новини в наших соціальних мережах. Ваш А Т «Полтавагаз».